Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Раритетні чи футуристичні, дивовижні та дивакуваті. Чи коштують вони своєї шаленої вартості? Все те, що можна купити за гроші, скоро у світі речей. Тільки на Мега.
Стабільно, чітко, прозоро, своєчасно. Як годинник. Як робить це Адар Груп.
Це тру, тру, бажання для нас із тобою. Це тру, тру і королівство веселки.
Тру і королівство веселки.
Дрімотлива ночівля.
Автор сценарію Джон Слейма, режисер Гарольд Гарріс.
Готуйся до лап долі. А ти достойний суперник, учителю Подушка.